Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про продукти, які допоможуть вам залишатися молодими та здоровими якомога довше. Якщо ви хочете уповільнити старіння, зберегти шкіру сяючою та знизити ризик вікових захворювань, зверніть увагу на ці продукти. Почнемо з ягід. Чорниця, малина та полуниця – це справжні суперпродукти для вашої шкіри. Вони багаті на антиоксиданти, які борються зі старінням, та вітамін С, який стимулює вироблення колагену, зберігаючи вашу шкіру пружною та здоровою. Далі – горіхи, особливо волоські горіхи та мигдаль. Вони містять велику кількість вітаміну Е, який живить і захищає еластичність вашої шкіри. Не забувайте про авокадо. Вони сповнені корисними жирами, які зволожують вашу шкіру та зберігають її молодий вигляд. Оливкова олія – ще один чудовий вибір. Вона містить антиоксиданти, які підтримують здоров'я шкіри та запобігають зневодненню. І нарешті – зелений чай. Він багатий на поліфеноли, які покращують стан шкіри та захищають ваше серце. Ці прості продукти можуть суттєво вплинути на ваш зовнішній вигляд і самопочуття. Включіть їх у свій раціон і дбайте про своє здоров'я зсередини. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео та слідкуйте за новими корисними порадами. Дякую за перегляд.